Духами спочилих праведників, душі рабів твої спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти один єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що до пекла зійшов, розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, невинно убієнних, які життя своє віддали за волю України і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За душі убієнних, які віддали життя своє за волю України, молитва. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Борітеся, поборете, так сказав наш великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Двісті років назад, народившись, він мав можливість прославити не тільки Бога, а і звеличити Україну і весь її український народ. І сьогодні ми зібралися саме тут для того, щоби пом'янути тих, які віддали своє молоде життя саме за ту боротьбу, про яку говорили в минулому і будуть говорити в майбутньому. Сьогодні саме той час, коли ми, українці, повинні пам'ятати, що ми українці, повинні розуміти кожен наш крок. І нехай з Божою допомогою наш задум про те, щоби наше майбутнє було світле, щоби ми жили в вільній незалежній державі, воно мало не тільки слово, а мало і діло. Церква не може стояти осторонь того, що відбувається сьогодні. Церква не є сторонником крові, але церква є сторонником боротьби. Боротьби за ту любов, яку Господь теж себе розіп'яв на хресті. Він є прикладом для кожного християнина. І ми, як християни, повинні теж робити все задля того, щоби, маючи ціль, ідучи до неї, ми могли до неї дойти. Тому нехай Господь всім нам, українцям, і всім тим, які живуть на Україні, дарує мудрість, дарує здоров'я, дарує мужність, терпеливість, і щоби задумане нами тут, на Україні, українцям, як я вже говорив, ті, що живуть на ним, щоби воно здійснилося. Нехай Господь дарує нам те світле майбутнє, до якого прагне кожна людина, кожна християнська душа. І церква, в свою чергу, буде молити Всевишнього Бога, щоб Господь їй у цьому допоміг. Борітеся, поборете, пам'ятаймо про ці слова, і щоб наша боротьба давала в нашому житті хороший позитивний результат. Тому нехай Кожен із нас пам'ятає про те, <clears throat> що ми повинні після себе залишити добру пам'ять, ту пам'ять, яка би була вічною і на неї могли керуватися наші послідовники. Сьогодні ми вшанували саме тих, які невинно убієнні, тих, які були українцями, тих, які вболівали за незалежну Україну. Наш святійший патріарх Філарет благословляє кожного, кожну людину, щоб він був, вів боротьбу проти тих, які не хочуть миру, які хочуть крові, які хочуть зробити все задля того, щоб Україна не була цілісною єдиною державою. Ми теж цього хочемо і будемо до цього прагнути. Тому бажаю всім вам здоров'я, сили, розуміння, толерантності, щоб певний радикалізм не переливався в ваших задумах, але все-таки боротьба повинна мати місце кожному із нас в нашому житті. Амінь. Христос хрестився. Слава Україні!